І так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі, і сьогодні ви побачите в випуску, як можна зробити кришу, але я вже буду робити її не сам. Все ж таки я вирішив, так як це якась бізнес-ідея, переходити на інший уровень, і вже треба наймати якихось робітників, щоб вони це робили. До того ж, тут трохи складно зробити цю кришу, тому я вирішив наняти людей, які мені це зроблять. І в цьому випуску ви побачите вже фінальний результат криші гаража номер 3. Ось цей гараж. В принципі, давайте зараз заліземо на кришу, я вам познімаю цей варіант до. Я вже домовився з робітниками, ми вже замовили метал, просто чекаємо зараз метал, і тому перший етап цього я вам покажу, як було до, які тут є складності, чому саме я вирішив робити металом, а не бетонірувати і ввести сюди цей рубероїд і все останнє. Ну, по-перше, можу вже сказати, що рубероїд, він там простоїть 5 років вас і вже буде не то зовсім. Тому вирішив все ж таки зробити металом. Металом хотів давно, але не робив, тому що є нюанси по криші. Зараз покажу. І так, ми вже на криші. Дивіться, в чому проблема. Є ось поруч гараж, який недостроєний, і є гаражі, які з тої сторони. Також і цей гараж, зараз покажу поближче. Всі вони стікають вода, якщо вам видно, на цей гараж, тобто на мій. І вся проблема в цьому гаражі заключається в тому, зараз покажу, що тут, бачите, ось є перепад ось такий. Ось в кінці гаража, бачите, ось тут воно, виходить, отак сюди скатується. Тут прям великий угол. Можливо, вам не видно на відео, але все ж таки побачили. І ось тут також вода вся, яка тече, ну ось можете бачити, вона ось так от іде сюди, сюди, сюди. І тут іде ось так от воно. Ну, виходить, що отак от. І з цього криші також тече вода, виходить, що вона тече ось так сюди і стікає, в принципі, на мій гараж. З цього гаража така ж ситуація. Ну, тут уже метал тільки, тут також все тече на мою кришу. Бачите? І ось тут також нічого немає. В принципі, ви бачите, да? Ось відходи. І там, напевно, ви можете побачити, скільки кирпича і всього останнього. Ну, там вже такий гараж. Так, ну, в принципі, зрозуміло, що я хотів вам показати.
Зараз вітер, вибачайте, це те, що тут виходить, що дуже складно зробити насправді кришу рубероїдом. І я хотів робити стяжку, ось тут хотів робити стяжку, щоб та висота зрівнялася з цією і щоб було все рівно. Але і тут, бачите, який ось різниця. Ось отак от, якщо дивитися, оце треба ось отак от вирівняти. Ну, тобто тут треба зробити рівень десь плюс-мінус там 30 сантиметрів перепади. І щоб забетонувати і зробити його з якимось наклоном, щоб воно було все по-людськи. І потім покласти сюди рубероїд. Але так це дуже складно зробити, ну і багато сюди, в принципі, піднімати треба. Там цього всякого отсєва, щебня. Ну, це дуже дорого. І бетонувати. Потім ще рубероїд. Рубероїд теж там рулон криють за 3000, а тут гараж длинний, 8 метрів. Тобто мені треба буде, ну, сюди мінімум 2, 2,5 вони не роблять, десь 3 рулони. Це тобто 9 тисяч гривень, плюс ще забетонувати, ну, зробити це. Все ось це також треба заштукатурити, там зробити. Ну, це якщо я вам розповідаю, якщо це робити, до прикладу, цим рубероїдом. Рубероїдом я вирішив не робити. Метал зараз коштує 220 гривень квадратний метр. У мене тут 30 плюс нахльости, виходить десь 36. Ну, ось я вам, в принципі, чеки покажу трохи пізніше. Це, в принципі, заготовки відео. Ви побачите його насправді пізніше, коли вже тут будуть робити. Ну і, в принципі, опалубку з досток тут будуть робити. Так що ви зможете це все побачити. Я відповім цього відео, скільки коштує все і скільки, як це буде виглядати, і взагалі тече воно чи не тече. Вам, в принципі, це одна секунда, а мені декілька неділь. Так що зустрінемося. Так, це, до речі, ось так виглядає дах зверху. Це ось буде мій козирьок, він же піддашок. Там топиться смола, зараз покажу навіщо. Ось так зробили кришу. Тут ось, бачите, вони з цієї сторони зробили металом, все металом зробили. Листи ось такі поставили. І там також зробили металом, бачите, всю стінку пооброблювали. Плюс вони ще металом зробили і тут. У нас так, ну, в принципі, ось так оце все вийшло. Тут металом теж обшили, щоб якщо стикала вода, то вона відразу на кришу попадала. Ну, і тут, в принципі, така ж ситуація, що воно тут металом зашили. Тут воно, якщо буде косий дощ вдарятися, буде в цю стінку в метал і далі мені стікати сюди. Ну, по суті, тут все зробили прикольно. Бачите, пообляпували цим клей-цементом. Як я вам і казав, там відео, що буде проблема тільки ось за цим углом. Я думаю, вони будуть врізатися, виходить, цим профлістом туди, в кришу. Ну, ви побачите відео. Я думаю, вони будуть врізатися туди, а вони взяли, зробили її вище. І виходить, що, бачите, ось тут отака ситуація виходить.
Тепер, ось бачите, як воно трохи правильно. Ну, вода, по суті, должна стікати. І зараз сусід цієї криші, він хоче ось тут це заліпити, тому що тут уже, в принципі, починається десь його плюс-мінус криша, і йому також буде затікати. Тому я дав йому смолу, і він зараз оце тут доробить якось прикольно, щоб мені взагалі нічого не затікало. Ну, коротше, взагалі дуже прикольно вийде. А тут залишилося просто зробити цей. Зробити залишилося оцей піддашок, він же ж навіс. Цей зробити. Бачите, просто металу немає. Прийде метал, то вони зароблять його і буде в мене такий навіс. Коротше, ось такі справи. Це я вставлю вже в інше відео. Так, це смола. Тут все замаститься. А тут воно мені не буде текти, в принципі. Ну, вряд чи.
То все одно.
Але що вони металом зробили. Тут непогано.
Я потім.
Що це ви перчатку наділи на кінець палки чи?
Ні, тряпка.
А, тряпка. Понятно. Ну я, кстати, про цей угол щось і не думав взагалі, що воно буде мені затікати.
Хай. Слушай, як говорять, мужик збирається на свідання.
Ага.
Та й, ну, на всякий случай ще побризкав його в одному місці. <laughs> Так що
Понятно.
це в мене товариш, він любитель анекдоти розказувати, як розкажете. Я потім ще пройду цією паяльною лампою.
А, щоб повністю нагріти його.
Да, щоб воно затекло.
А нормальна смола ця?
Нормально. То я додав сюди все.
Що?
Масло.
А, отработки ці?
Да.
Я понял. Ну да. Що там вони понароблювали, короче, такого.
Я ще рубероїдом зверху, ти ж не думаєш?
А, ви потім ще цей рубероїд.
Ну да, я ще рубероїдом ще.
Я понял.
Я так зроблю.
Та тут уже наверняка буде.
Ну то і все, ти що більше треба.
Тут уже 100% буде вся бомба.
Бо там прийде літо, потім коли його робити.
Ну да. Та літом жара на криші. Не дуже.
Та тут трошки, ну все одно не буде время в мене просто є.
Ну да.
На пасіку, з пасіки.
Понятно. Так, прийшли дивитися роботу. Конечно, тут вообще бомба получилась.
О, от бачите,
Та вообще бомба.
ну, вже воно буде стікати сюди вже, якщо що, навіть вода там стояти буде, то воно вже не дасть, тому що смола.
Нічого себе. Ну воно вже. Ну да. Ну да, воно вже буде чітко тут зроблено. Ви, конечно, зробили бомбу. А я думав, этот, горелки немає. О, я знаю, кого можна вже брати. <laughs> Прикольна штука. Да, тут уже буде чітко.
Тут і смолою, і цим.
Пойдет так?
Та огонь. Ви що, воно вже 100% не протече.
Там же позамачено.
Так, всім привіт ще раз. Це вже минуло півтора місяця, і нарешті ця криша вже дороблена. Покажи. Ось, доробили цю кришу повністю. І так, дивіться, ми почали її замовляти 15 лютого. Зараз уже на календарі у нас 30 березня. Тобто ця криша робилася півтора місяця. Чому так довго? Замовили метал ми 15 числа, 15 лютого, але так як метал привозять дуже рідко, тому що зараз немає замовлень і були взагалі дощі, тому прийшлося чекати дуже довго, поки прийде метал, але все ж таки він прийшов, і 2 березня чи 1 мені зробили цю кришу, але цей козирьок відпиляли, який в мене тут був і який зараз встановлений гараж номер 4. І хоча ми про це не домовлялися. Була домовленість така, якщо 8 метрів цього листа вистачає і він якраз починається на козирку, виходить, то його не треба спилювати. Якщо не вистачає, щоб зробити красиво, то тоді спиляйте і доробіть як зараз ось так, як і зараз зроблено. Як було? Мені дзвонять в 3 години і кажуть, ми спиляли козирьок. Говорю, навіщо? Ну, ти так сказав. Коротше, з яким я мужиком домовлявся, він неправильно не зрозумів, чи йому неправильно сказав. Вийшло так, що спилявся цей козирьок і прийшлося чекати потім метал ще 2 неділі. Ось навіть не 2, а місяць. Тепер все дороблено, і давайте по черзі почнемо з того, скільки, за яку ціну ми все ж таки домовлялися, щоб це зробити. Розмова йшла за 5-6 тисяч. Від чого було 5, від чого було 6, від того, що там більше робити, менше робити. Ну, в принципі, я погодився на цю ціну, ми говорили і почали робити. Потім, коли закінчили робити перший раз 2 там березня, то вийшло, він мені каже, за роботу 8 тисяч. Я не зрозумів, чому, спитав, чому, він каже, тому що ми багато робили. Тобто за 5-6 вони повинні були мало робити, а за 8 вийшло багато. Ну, не столь важно. Коротше, зробили і добре. Давайте все ж таки перейдемо по цінам, що скільки коштує і скільки все ж таки було витрачено. Дивіться, що я не врахував, коли ми починали робити цю кришу. Дивіться, ось по ціні, бачите, це за профіль, ну, сам профнастіл, коротше, ви зрозуміли. За профнастіл у нас вийшло 8800. І саме те, що я не рахував, думав, що криша вийде трохи дешевше, тому що я не рахував доски, бруски і все інше. І саме на цьому дуже багато і вийшло саме ціна і за них. Ось таку ціну ви бачите, вона вийшла 7 тисяч. Тобто тут ви можете поставити на паузу і подивитися, скільки обійшлося, скільки брусів, скільки рейок. Я нічого не рахував, нічого не дивився, тому що я тоді працював і не приходив. Це те, що було зроблено. І плюс ще оцей весь козирьок спереді, з бока, і оце, щоб все обшити, ще вийшло у нас 2468 гривень. Надіюсь, це буде видно.
І плюс ще 210 гривень це за цей. Це за, як його? За клей цемент. Коротше, разом це все вийшло разом з роботою 27 тисяч. І ще тисячу я потратив на рубероїд. Він там стоїть, рубероїд, щоб доробити в кінці гаража. Коротше, коли вони зробили, тепер давайте я вам покажу. Коли зробили мені гараж, виходить 2 березня, то в мене почало протікати ззаді гаража. Ви бачили, що там з дідом робив, але з дідом я робив ну, до дощів, і ми зробили оцю сторону. Він там заробив, мій сусід, все заробив чітко, ця сторона не тече. А ось ця сторона тут тече, коротше. Ось там все протікає, тому що там десь якийсь стик, і тут ось також накапало. Так, дуже багато розповідав, але все ж таки забув показати, як вона виглядає. Давайте покажу. Коротше, ось так вони зробили. З боків ось так. Знизу вони підшили, бачите? Тобто, оце все підшито знизу так. Так, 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 так. Ось так воно виглядає зараз. І, в принципі, зараз залізу на кришу і покажу вам зверху. Так, вигляд зверху. Дивіться, що ми бачимо. Ось це у нас козирьок іде. В принципі, ви бачили, як він робився з досок дерева і всього іншого. Тут у нас виходить ось так. Вони зробили ось такий запас. Мені кажеться, не дуже багато. Я б зробив, напевно, сантиметрів 25. Тому що коли криша була недороблена, виходить, і вона прямо мені по стінки оцим капельним путем затікала мені знову в гараж. Так що я надіюся, що ось тут воно не буде затікати, а буде стікати, в принципі. Ну, не знаю, подивимося, як воно буде. Ось так виглядає зараз криша тут. З цих сторін пооброблювали. Зараз я обійду, покажу. Так. Ну і ось саме проблемне місце. Тут, бачите, сусід засмолив, а тут виходить якраз під клей під цей цемент. Вода затікає і вона якось просочується сюди. Тут виходить, що стоїть лужа. І це не дуже. В принципі, я хотів оце все рубероїдом зробити, так накрити. У них горілки немає, тому, коротше, якось вийшло так, бачите? Коротше, що було? Я їм позвонив, сказав їм, що протікає, вони сказали, да-да, хорошо, ми приїдемо, доробимо, коли вже метал буде. Але я думав, що метал там приїде, ну, в принципі, в ту ж саму неділю. Ні. Метал приїхав аж, бачите, 30 числа. Сьогодні вони приїхали мені дороблювати, грілки у них немає цієї, щоб розплавити рубероїд, рубероїдом буде не так, смолу топить не так. Коротше, я говорю так, давайте так. Тому що вони вже, ми там якісь другі роботи, вони набрались кучу роботи, знаєте, там час заїде, там час заїде, і всіх тримає, коротше, в напрузі, скажімо так.
Тому я запропонував, давайте, говорю, мінус 500 гривень до вашої роботи, тобто 7500. І за 500 гривень я з сусідом домовлюся, і ми доробимо там все чітко. Там, тим паче, сусід там уже майже доробив, просто одне місце ми там не зробили. Я думав, що воно не буде затікати насправді. Коротше, мінус все ж таки договорилися не 500, а мінус 400. За 7600 вони мені зробили цю кришу, хоча домовлялися за 5-6 тисяч. Такі мені робітники взагалі не сподобалось, тому що якщо б мені відразу сказали про цю ціну, то в принципі я вже б думав, як би зробити, можливо, самому, а можливо зробити чимось іншим. Ну, тому що сума в 28 тисяч гривень зробити кришу, і мені здається, це дуже дорого. Ну, в принципі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, дорого, це дешево. 220 гривень коштує квадратний метр профнастила. І ця криша в мене 30 квадратів, виходить, а по профнастилу десь 36. Ну, ви можете поставити на паузу, подивитися, в принципі, чеки і побачити. Так що на цьому все. Ви дізналися, скільки коштує криша в 2024 році. Я зараз буду, можливо, робити кришу номер 4, але вже буду робити сам, тому що, в принципі, мені це дорого. І все рівно її не зробили так, як я хотів. Я хотів, щоб забили там, зробили як лиш би і взяли з мене 8 тисяч. Коротше, мені це не сподобалося. До речі, на каналі ще вийшла така функція, як спонсорство. Хто хоче допомогти пришвидшити цей процес або масштабувати мене, радий буду вашій підтримці. Ну, в принципі, хто хоче, хто не хоче. Там можете писати коментарі, задавати мені питання, все відповідаю і можете також підписатися на мій інстаграм-сторінку. Все, всім дякую, всім пока.